Гарного, приємного, тихого вечора. У мене в руках ось така прикольна коробочка з цукеркою. Скажете, мені її подарували? Ні, не подарували. Я її купила. Купила для дівчині. Завтра День Святого Валентина. І в мене дуже крутий, вона просто не підписана, мабуть, не дивиться YouTube. Вона це не побачить, тому мені <laughs> не страшно. Так ось, ця дівчина дуже талановита, вона робить крутий масаж і дуже круто мені допомагає, лікує мене. Тому я вважаю, що нічого такого нема, коли дівчата дарять іншим дівчатам як знак подяки, компліменту на День закоханих ось таку валентинку у вигляді цукерок. Я знайшла в магазині ось така гарна коробочка з полуничною начинкою. Дуже-дуже такий гарний комплімент. Але знаєте, що мене обурило? Що коли я була в магазині, мені чомусь задав таке питання хлопець, коли я сказала: ой, мені треба дівчині гарній, дуже класна, талановитий фахівець, я хочу їй підібрати якийсь такий комплімент жіночий, така, щоб вона дівчача, гарна, гарненьке таке серденько. А він мені каже, а що не день закоханих наразі, до чого тут дівчата, офіси, якісь там, ну, співробітники чи хто, це ж для закоханих лише. А я кажу, почекайте, не у всіх жінок є пара. Не у всіх чоловіків є пара. Ну, більше дівчата дарують, певно ж, одна одній, чоловіки так собі. Ну, якось не чоловіча це тема, але дівчата дарують як знак поваги, комплімент, те, що вона гарна, молода, вічно, да, сексуальна, я не знаю. Це як комплімент. Просто комплімент, приємний. Адже не у всіх жінок є чоловіки або хлопці, можливо, хтось в розводі, може, когось там нема зараз особистого життя. Та що їй не можна подарувати валентинку, скажіть мені, будь ласка. Ну, тому я всіх закликаю, дівчата, якщо у вас є, не обов'язково, можна матусі дарувати, сестрі можна подарувати, так, будь-кому, брату можна подарувати таку, от, наприклад, коробку з цукерок, або зробити якусь шоколадочку, валентинку, або якусь відкритку і там внутрі покласти туди що-небудь. Нічого такого в цьому немає. І пам'ятаєте, ми в школі навіть дарили одна одному валентинки і таке інше. Тому я вважаю, нічого страшного нема в тому, якщо ми будемо просто як знак подяки, уваги одне до одного дарувати валентинки. Особливо я закликаю жінок зараз підтримувати Україна, дівчат, у багатьох чоловіки кохані зараз захищають нашу батьківщину. Ми самі, нам важко. Тому що ми робимо? Підтримуємо одне одну, купляємо якісь цукерочки, якісь подаруночки невеличкі, якісь валентинки, шоколадки. Одна одній даруємо, робимо комплімент.
І підтримуємо якийсь настрій, тому що не всі можуть завтра отримати квіти, не всі зможуть отримати від своїх чоловіків коханих шоколадки або якісь подарунки. Ну, чоловік може щось там скине на карточку, щоб ти собі купила, але ж саме ось так, от як зі святом, да. Тому я закликаю підтримати жінок одне одних і дарувати маленькі такі радощі. Тому не слухайте нікого, це гарне таке свято, яке символізує кохання до всього в світі, до себе, до рідних, до коханих, до всього. Свято кохання, світле, добре, добре, придобре свято. Всім бажаю гарного, приємного вечора і готуємо завтра до свята, біжимо зранку, хто не купив сьогодні, і обов'язково робимо компліменти.